Складають на Господа, вони як Сіонська гора. Ті, хто надію складають на Господа, вони як Сіонська гора, яка не захитається, яка буде стояти повік, яка не захитається, яка буде стояти повік. Єрусалим, гори круг нього, а Господь круг народу свого. Єрусалим, гори круг нього, а Господь круг народу свого. Відтепер аж навіки, відтепер аж навіки, відтепер аж навіки, навіки віків. Ті, хто надію складають на Господа, вони як Сіонська гора. Ті, хто надію складають на Господа, вони як Сіонська гора, яка не захитається, яка буде стояти повік, яка не захитається, яка буде стояти повік. Єрусалим, гори круг нього, а Господь круг народу свого. Єрусалим, гори круг нього, а Господь круг народу свого. Відтепер аж навіки, відтепер аж навіки, відтепер аж навіки, навіки віків. Відтепер аж навіки, відтепер аж навіки, відтепер аж навіки, навіки віків.